День фізичної культури та спорту України – це свято, яке уособлює велич сили духу, мужності і патріотизму наших людей, залучає до своїх лав прихильників здорового способу життя, сприяє його популяризації і розвитку, наслідує славні традиції українського народу. Іншими словами, якщо ви прихильники спорту, то це ваш день. Незважаючи на те, що в нашій країні йде війна, в місті працюють всі спортивні гуртки, клуби, а також спортивна школа. Вихованці КДЮСШ «Локомотив» та тренери не перестають працювати. Вони виборюють на змаганнях різного рівня призові місця. Тим самим стають гордістю не тільки рідного міста, а й регіону і усієї України. Пишаємось вами, шановні спортсмени, цінуємо вашу наполегливу щоденну працю та невпинне бажання прославляти своїми здобутками рідний край. Серед кращих лунають такі імена: Володимир Коновальчук, член основного складу національної збірної команди України з боксу, майстер спорту з боксу. Вікторія Яцишина, бронзова призерка чемпіонату України з легкої атлетики, чемпіонка всеукраїнських змагань з п'ятиборства у 2021 році. Єлизавета Нападовська, срібна призерка чемпіонату України з штовхання ядра 3 кілограми у приміщенні у 2022 році. Олександра Гребенюк, бронзова призерка чемпіонату України зі штовхання ядра 3 кілограми у загальнокомандному заліку 2022 року. Ми впевнені, що з такою талановитою молоддю, як у нас, найближчим часом не тільки цими, а й іншими нашими спортсменами пишатиметься вся Україна. Слова глибокої вдячності хочеться висловити ветеранам спорту, тренерам, викладачам, які присвятили себе вихованню молоді, посіяли зерна спортивних успіхів, проводять значну роботу із залучення до занять фізичною культурою і спортом учнів та студентів. Відрадно, що ряди прихильників фізичної культури і спорту в нашій громаді невпинно зростають і стають запорукою гармонійного розвитку особистості.
10 вересня Подільська громада відзначає День фізичної культури і спорту. Хочу привітати всіх наших спортивних наставників, тренерів, викладачів фізичної культури, керівників спортивних гуртків, клубів, секцій, всіх, хто долучається до нашого масового фізкультурного напрямку в громаді з цим святом. Адже завдяки вам наша молодь, наші діти ростуть здоровими, спортивними. Якщо зауважити, не дивлячись на цей такий нелегкий час, під час того, що йде у нас війна, триває російська агресія, але наші вихованці дитячо-юнацької спортивної школи беруть активну участь в всіх змаганнях, які зараз проходять на Україні. Користуючись можливістю, хочу подякувати ветеранам нашого спортивного руху, адже вони виховали не одну плеяду наших спортсменів. У Подільської громади дуже гарні спортивні історія, надбання, і всі, хто сьогодні активно долучається, вони подалі її підтримують і виховують гарних-гарних вихованців. Сьогодні колишні вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зараз на передовій з зброєю в руках Захищають нашу Україну і здобувають нам таку необхідну перемогу і наш мир, захищаючи як всю Україну, так і нашу громаду. Адже гарні спортивні вихованці – це запорука гарного майбутнього воїна. Хочу подякувати керівникам всіх спортивних гуртків, всіх клубів, що надають змогу нашим маленьким мешканцям громади знайти себе за покликом душі, за своїм бажанням і розвиватися в цьому напрямку. Є багато на території громади спортивних майданчиків, де можливо в зручний для вас час прийти, позайматися і отримати фізичне задоволення. Все літо управління спорту разом з управлінням культури і освіти проводило багато-багато заходів, і в тому числі спортивному напрямку, і наші дітки мали змогу займатися улюбленими видами спорту протягом всіх своїх літніх канікул. Наостанок хочу побажати всім-всім нашим тренерам, суддям, викладачам, всім спортивним наставникам наснаги, здоров'я, ну, звісно, найскорішої перемоги, миру. Нехай радують своїми спортивними досягненнями їх вихованці. А Подільська громада і керівництво міста буде робити все необхідне для того, щоб були зроблені гарні спортивні умови для розвитку і подальшого в нашій Подільській громаді.
Тож бажаємо усім міцного здоров'я, спортивного довголіття, благополуччя. Нехай успіх та перемога стають вірними супутниками вашого повсякденного життя. Нехай щастить усім, для кого спорт – професія чи захоплення, спосіб чи навіть сенс життя. Нехай ваш шлях до нових звитяг буде легким та приємним, а удача завжди буде на вашому боці. Щиро бажаємо кожному, щоб заняття спортом спонукали нас бути кращими і досягати більшого. Вдалих усім стартів, переможних фінішів, щирих уболівальників, олімпійського довголіття, життєвих і спортивних перемог.